Шановні українці, сини і дочки Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Шановна велика українська нація, я, як національний гетьман України і українських земель, прошу вас подумати і не тягти Героя України, генерала України Валерія Залужного в крісло президента України. Не треба його з больним серцем, великого авторитета української нації, тягнути в крісло президента, якого ми любимо лаяти, яким ми недовольні, недовольні завжди і принижуємо його значимість у суспільстві. Важко бути президентом в державі, де кожний українець розумніший набагато від президента. Тому давайте Валерія Залужного, великого героя української нації, оставимо в спокої, хай він полікує своє серце, бо він віддав на оборону України все своє здоров'я, всі свої сили, хай він відновиться, буде здоровим і буде гордістю української нації, гордістю українського воїнства і гордістю великої української нації, світовою гордістю української нації як кращий генерал на землі, як кращий представник українця і кращого воїна світу. Слава генералу, Герою України Валерію Залужному! Давайте берегти один одного і не тягти в крісло Верховного Головнокомандувача Президента України, щоб потім підривати його 5 років його авторитет. Слава розумній українській нації!